Друзі, всім привіт! Це відео на упередження. Я знаю, що все рівно хтось, але запитає мене, як почуваються мої вудки, дендробіуми, які мають дуже довгі стовбурці, псевдобульби, які мають зимовий відпочинок і які квітнуть наприкінці зими або, або ранньою весною. То зняти вам, як вони розміщені на лоджії, то майже неможливо. Я показувала вам, що зростають вони високо, майже під стелею. Тож зараз вони всі стоять у ванні, у ванній кімнаті, у ванні самій і поливаються. Як я казала вам, що зазвичай я свої дендробіуми поливаю за допомогою душу. Я душую їх. Ось таким чином я відкриваю добре гарячу воду і поливаю їх повністю. По стовбурцям, по корінцям, горщики набираються доверху, добре змочується і промивається листя. Дендробіуми дуже полюбляють літнє душування. Дуже-дуже. Це як для них найкращий спосіб поливу. Але зважаючи на те, що навесні вони почали випускати нові зрости, а потім паскудна русня знищила Каховську дамбу, наше місто залишилось без, без води, і мої дендробіуми все літо потерпали. Без купелей, без оприскувань, лише потроху отримували водички у горщик. Звісно, про які добрива мож-, можна було казати. І добрив вони майже не бачили. Тому вони скручували, ось так скручували листячко, бачите, щоб зменшити площину випарювання вологи. Їхні псевдобульбочки зростали худими, вони не набирали масу, масово скидали всі листя, тобто е, дуже рано, дуже рано сталося в них старіння листя. Листя просто відсихало і відпадало. Тож на цві-, весняне цвітіння я не дуже розраховую. Е, взагалі, Десь так у жовтні я зменшую їм полив, бо вони вже завершують свій зріст. Тобто стоп-лист, ось він, бачите, стоп-лист, як тільки з'являється, то ці дендробіуми потребують у зимовому відпочинку. Тобто починаю зменшувати полив, ніяких добрив, гарне освітлення і прохолода. Інколи оприскую, щоб не посохле коріння, і все. І так до весни, до того часу, як на них з'являються квіткові бруньки. Але загадувати наперед, чи буде освітлення, чи буде в них весна, я не можу. І зважаючи на те, що скидання листя ой, пройшло дуже зарано, то не можу сказати, що і квітнути вони будуть взагалі навесні. Може, десь там поодинокими квітами хтось і заквітне. Одне радію, що вони вижили, вони витримали це сухе і спекотне літо. Витримали, і це дуже-дуже гарно. Тож в мене є надія, що наступної весни з'являться новенькі зрости і через рік буде в них пишне гарне цвітіння. А поки що, зважаючи на те, що вони все літо страждали по відсутності вологи, то я навпаки, навпаки тому, що роблю зазвичай, я їх добряче поливаю, але без добрив, ніяких добрив, лише вода, гарячий душ, щоб змити шкідників з них, якщо якісь там завелися, і трохи змочити їхні псевдобульби. Ці дендробіуми в літній час їх треба дуже гарно годувати, багато добрив давати, щоб вони наливалися, щоб їхні псевдобульби були моцними, товстенькими, щоб їм вистачило поживних речовин на зиму. Мої виросли худі, тож п'ють вони водичку зараз. Ось таке трохи сумне відео, але я не втрачаю надії, що все в моїх дендробіумів буде гарно. Ну, не буде цвітіння наступного року, буде через рік.
А на цьому все. Тримаймось. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам. Слава нашому гетьману Валерію Залужному. Дай Бог йому здоров'я. Переможемо. Пока. А ще, друзі, по скриптам я хочу показати вам, як сором'язливо ростить бутончики енциклія кохлеата, енциклія павучок. Отак вона на складених листячках спочатку з'являється чохол, потім оцей листик отак відгортається, з'являються бутончики, і отаким чином вони поступово-поступово відкриваються. Стою на лоджії вже дуже пізно, а знаєте, дуже болить душа. Я по скриптам хочу вам розповісти історію свого життя. Колись ми поїхали відпочивати до людей на частний сектор, як це називається, і в них собака у дворі. Так от, як заходиш в двір, собака на цепку рве, цеп, рве цепку, кидається, гавкає, ричить, шерсть дибом. Але у тому селищі собаки не справляють своєї нужди у дворі. Кожного ранку і кожного вечора їх випускають на волю, тобто на вулицю. І на вулиці вони перетворюються, знаєте, в таких білих і пухнастих, таких боязких, на них замахнешся, і воно скавчить, піджимає хвоста і тікає. До чого я веду? Так це до трагедії, яка сталася в Харківській області. Ніколи людина, яка має гідність і силу, не буде бити і насилувати ту людину, у якої зв'язані руки, чого не можна сказати про декого. Ніколи людина не буде вбивати собі подібних підло, якщо вона має гідність. Серед нас є істоти. Істоти, які наводять, і є істоти, тобто наш ворог, який запускає ракети по мирних цивільних. Одним ударом знищено майже пів села. Є Бог. Повірите в це, що є Бог і є бумеранг. Прилетить і до тієї істоти, що навела, і до тих, хто віддав наказ послати ракету, і до тих, хто тішиться людським горем.
Щире співчуття всім, хто має загиблих.